Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Кодріна Алла Михайлівна. І сьогодні в нашій серії ТОП три ми розглянемо з вами три правила перенесення минулорічних податкових збитків платниками податку на прибуток. І як завжди, для того, щоб зручно було сприймати інформацію, <clears throat> ми підготували для вас презентацію. Отже, так, презентацію. Отже, розпочинаємо е, наш топ три. Е, що таке взагалі податкові збитки? Да? Е, податковими збитками минулих років ми називаємо з вами накопичену суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних років. Така сума може накопичуватись як за один рік, так і за декілька років. Да? І податкові збитки минулих років не згорають, і їх можна врахувати е, згідно норм Податкового кодексу України при розрахунку податку на прибуток поточного чи наступних звітних періодів. І, звісно, перше, на чому ми сьогодні з вами зупинимось, це питання щодо сроків давності, да, і обмеження за сумою для минулорічних податкових збитків. Я вам нагадаю, що перенесення збитків минулих звітних років у нас з вами реалізується через зменшуючу податкову різницю, передбачену пунктом сто сорок крапка чотири крапка чотири Податкового кодексу України. Отже, відповідно до цього пункту, платники податку на прибуток зменшують фінансовий результат до оподаткування на суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних років. Я звертаю вашу увагу, і ви, напевно, це все знаєте, що е, цю різницю у нас з вами застосовують усі платники податку на прибуток, тобто як високодохідники, так і малодохідники, включаючи й тих малодохідників, які відмовились від застосування податкових різниць. Наша з вами різниця щодо збитків минулих періодів, минулих років реалізується через рядок три два чотири додатку Р І. Тому й малодохідники, незважаючи на відмову від податкових різниць, якщо вони хочуть врахувати минулорічні збитки, повинні буде, будуть також подати цей додаток Р І податкові різниці. При цьому я звертаю вашу увагу на те, що строку давності у податкових збитків ми з вами не маємо, тобто їх можна врахувати до повного погашення за умови, що ви дотримуєтесь правил врахування, тобто ви правильно здійснюєте перенесення цих минулорічних збитків із декларації в декларацію.
Що стосується обмежень на перенесення збитків, да? Обмеження на переме-, на перенесення збитків, які наразі установлені, стосуються банків і стосуються великих платників податків. Да? Коли ми з вами говоримо про великих платників податків, ті платники, які включені в реєстр великих платників, і починаючи з двадцять другого року, ви пам'ятаєте, що великі платники можуть зменшувати прибуток до оподаткування тільки на п'ятдесят відсотків суми від'ємного значення минулих років. Да? Якщо сума, але ж, але ж, якщо сума збитків у нас минулих років становить не більше десяти відсотків від е, е, суми прибутка, отриманого у звітному році, е, в такому випадку такі збитки можна урахувати в повному, в повному обсязі, в повній сумі. Що стосується усіх інших платників податку на прибуток, тобто тих, хто не входить в категорію банків, тих, хто не включений до реєстру великих платників, вони переносять минулорічні збитки без обмежень, тобто на повну суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих років. Тут у нас з вами головне дотримуватись алгоритму їх перенесення в наступні декларації. Щоправда, я хочу вам зауважити, що е, тягнути можна лише ті збитки, які виникли саме у пері-, у періоді, коли платник податків перебував у статусі прибутківця. Да? Тобто, коли ви міняєте систему оподаткування, тобто переходите з єдиного податку до лав прибутківців е, і заповнюєте рядок три два чотири додатку Р І, вам треба врахувати, що, по-перше, збитки, які виникли в періоді роботи на єдиному податку, ви не враховуєте. Тобто втягнути єдиноподаткові бухгалтерські збитки в податково-прибутковий облік не можна. Це, до речі, на це, до речі, звертає увагу і податков, увагу і податкова в своїх роз'ясненнях. Окрім того, якщо ви були, наприклад, прибутківцями, потім стали платниками єдиного податку, потім знову перейшли е, до категорії платників податку на прибуток, то зовсім старі прибуткові збитки, тобто ті, які у вас е, сформувалися до моменту переходу до категорії платників е, єдиного податку і зависли, да, ви також не можете перенести уже е, сюди наново. Да? Ви вже будете враховувати тільки ті збитки, які ви отримали після переходу з єдиного податку е, до лав платника податку на прибуток. Але ж це не стосується платників, які були на спец-Є Пе за ставкою два відсотки. Для таких платників, тобто для тих, хто був на спец-Є Пе за ставкою два відсотки, податковий збиток минулих періодів, який існував у вас на дату переходу на сплату спецєдиного податку, зберігається. Наступне, наступний наш аспект, наступне наше питання у нашому топ три, так, це саме питання алгоритму зарахування і погашення збитків. Наша різниця за непогашеними збитками минулих років працює наступним чином. Минулорічний мінус, який ви декларуєте у рядку нуль чотири декларації з податку на прибуток за попередній рік, так, ви переносите, звісно, без знаку мінус, просто переносите е, до рядка три два чотири додатку Р І звітної податкової декларації. Якщо ви квартальники, то відповідно цей показник ви переносите до декларації за перший квартал, півріччя, дев'ять місяців і рік. Якщо ви річничок, то цей показник ви переносите у рядок три два чотири додатку Р І до річної декларації. Потім значення рядка три два чотири додатку Р І у вас потрапляє до підсумкового значення рядка нуль три додатку Р І різниці, тобто загалом різниці, і відповідно переноситься до рядку нуль три податкової декларації. І шляхом арифметичної суми рядку нуль два, тобто фінансовий результат за даними фінансової звітності, плюс рядок нуль три, тобто податкові різниці, ви отримуєте рядок нуль чотири оподаткований, оподатковуваний прибуток збуток. Отже, щоб зарахувати збитки, в тому числі і старі збитки, так, тобто не тільки за попередній звітний рік, а й за попередні звітні роки, ці збитки у вас мають сидіти у рядку нуль чотири декларації за попередній звітний рік. І, відповідно, у рядку три два чотири додатку Р І поточного звітного року. Припустимо, ви підприємство малодохідне. Ви не застосовуєте податкові різниці і інших обов'язкових різниць ви не маєте. Але у рядку нуль чотири декларації за дві тисячі двадцять другий рік ви задекларували збиток на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Е, При цьому у наступних роках, тобто ви у рядку нуль два фінансовий результат за даними фінансової звітності, ви декларуєте прибуток. Наприклад, за двадцять третій рік сума прибутку вісімдесят тисяч гривень становила у рядку нуль два основної частини декларації, за двадцять четвертий рік е, сума прибутку у рядку нуль два основної частини декларації, відповідно, сто вісімдесят тисяч. Що ми з вами маємо? Ми з вами маємо за двадцять другий рік у рядку нуль чотири декларації, ви бачите, об'єкт оподаткування мінус двісті п'ятдесят тисяч. Відповідно, у двадцять третьому році фінансовий результат, як я навела у прикладі, е, до оподаткування, у нас з вами прибуток вісімдесят тисяч. У рядок е, три два чотири додатку Р І ви переносите збитки двадцять другого року у сумі двісті п'ятдесят тисяч. Враховуючи те, що я зазначила, що це малодохідник, який прийняв ріш-, рішення не застосовувати под-, е, податкові різниці, і інших обов'язкових податкових різниць нема, відповідно, е, податкова різниця на суму збитків попередніх звітних періодів у вас зі знаком мінус, е, буде у рядку нуль три декларації, тобто мінус двісті п'ятдесят. І за двадцять третій рік ми з вами отримуємо, е, об'єкт оподаткування мінус сто сімдесят тисяч. Тобто, е, прибуток звітного періоду вісімдесят тисяч, мінус збиток дві тисячі двадцять другого року, який ми перенесли з, е, додатку Р І двісті п'ятдесят тисяч. І за двадцять третій рік ми маємо об'єкт оподаткування мінус сто сімдесят тисяч. Далі, за нашим же прикладом, у двадцять четвертому році ми з вами отримуємо, е, фінансовий результат до оподаткування прибуток сто вісімдесят тисяч, який декларуємо у рядку нуль два основної частини декларації. Відповідно, у рядок три два чотири додатку Р І і у рядок нуль три основної частини декларації ми з вами переносимо непокритий збиток з двадцять третього року, тобто сто сімдесят тисяч. І об'єкт оподаткування за двадцять четвертий рік ми з вами отримали десять тисяч гривень. Тобто ми маємо саме такий механізм погашення збитків, який передбачений податковим кодексом. Якщо податкові збитки минулих років ви не перенесли до рядка три два чотири, е, додатку Р І декларації, то врахувати мінуси минулих років ви зможете тільки через механізм виправлення помилок. Тобто у вас не вийде, якщо ви задекларували у двадцять другому році, е, збиток двісті п'ятдесят тисяч, у двадцять третьому році ви не заповнювали додаток Р І і відповідно рядок нуль три декларації на ці двісті п'ятдесят тисяч збитків, підтягнуть двісті п'ятдесят тисяч просто з двадцять другого у двадцять четвертий рік у вас не вийде. Вам буде, е, необхідно буде подати уточнюючу декларацію за двадцять третій рік І лише потім правильно і коректно врахувати збитки в двадцять четвертому році. І третій аспект перенесення наших збитків – це е, е, порядок відображення, да, використаних, задекларованих минулорічних збитків у додатку П П. Чому? Тому що якщо ви перенесли податкові збитки минулих років до рядку три два чотири додатку Р І, і вони зменшили прибуток поточного звітного періоду, да, в такому випадку вважається, що платник податків отримав податкову пільгу, під якою, звісно, кодекс у нас розуміє втрату бюджету, да, тобто неоплачений податок на прибуток за звітний рік. Відповідно, в цьому випадку до декларації з податку на прибуток ви повинні заповнити і подати пільговий додаток П П. І в цьому пільговому додатку ви повинні розрахувати суму податкової пільги з урахуванням збитків, да, за збитками, вибачаюсь, минулих років. Код пільги у нас з вами одинадцять нуль два нуль три нуль один. Як ми розраховуємо з вами пільгу? У нас з вами пільга розраховується як сума перенесених минулорічних збитків, тобто задекларованих у рядку три два чотири додатку Р І, у межах прибутку звітного періоду, множимо на ставку податку на прибуток, тобто на вісімнадцять відсотків. Я звертаю вашу увагу, що якщо у підприємства є збитки минулого періоду, то це не е, завжди означає, що воно зобов'язано буде подавати додаток П П. Коли ми не подаємо додаток П П, ми не подаємо додаток, не подаємо додаток П П, якщо ми цими збитками не зменшували отриманий прибуток звітного періоду. Тобто, наприклад, за двадцять третій рік ви отримали збитки, подаючи декларацію за двадцять четвертий рік, ви їх задекларували у рядку три два чотири додатку Р І і перенесли відповідно у рядок нуль три основної частини декларації. Але за двадцять четвертий рік у рядку нуль два, да, фінансовий результат до оподаткування, ви отримали збиток. Тобто ви маєте збиток за двадцять четвертий рік, ви перенесли збитки попереднього двадцять третього року, ви не отримали податкової пільги, тому що в двадцять четвертому році у вас не було е, оподаткованого прибутку, так? І навіть якщо б ви не перенесли збитки минулих років, ви би не сплачували податок на прибуток, тому що прибутку не було, того що збиток.
Так ось в цьому випадку додаток П П ми, ви би не подавали. Так як за нашим прикладом, да, який ми з вами ось тільки що розглянули, ми отримали і у двадцять третьому році у рядку нуль два е, оподаткований прибуток в сумі вісімдесят тисяч, і у двадцять четвертому році ми отримали оподаткований фінансовий результат, прибуток, я маю не, не оподаткований, вибачаюсь, а прибуток, да, у сумі сто вісімдесят тисяч. Відповідно, ми будемо з вами е, мати необхідність подати додаток П П до декларації з податку на прибуток. І що ми будемо з вами матиме? Да? У двадцять третьому році наш додаток П П буде виглядати наступним чином. Тобто код пільги, як я зазначила, одинадцять нуль два нуль три нуль один, ви бачите, найменування пільги, зменшення фінансового результату на від'ємне значення об'єкта оподаткування минулих звітних періодів, сума податку несплаченого до бюджету. Яка у нас з вами сума податку? Ми отримали за двадцять третій рік фінансовий результат до оподаткування прибуток вісімдесят тисяч. І якби ми не мали збитки попередніх років, ми би з вами сплатили до бюджету чотирнадцять тисяч чотириста гривень податку на прибуток. Отже, саме цю суму за рахунок збитків минулих, минулих років ми не сплатили до бюджету, а отже, саме ця сума для нас є пільгою. Тобто у графі три ми зазначаємо чотирнадцять чотириста, і відповідно, так як це додаток П П за двадцять третій рік, а за нашим прикладом ми говоримо про малодохідників, доходні, дохідників, да, які, які подають декларацію з податку на прибуток за рік, ми зазначаємо е, строк користування пільгою е, з початку нуль першого нуль першого двадцять третього по тридцять перше дванадцятого двадцять третього року. Аналогічно у нас з вами ми маємо і двадцять четвертий рік, да? Того, що за результатами нашого прикладу в двадцять четвертому році ми з вами отримали прибуток сто вісімдесят тисяч. І так як у нас залишилися збитки минулих років у сумі сто сімдесят тисяч, які ми перетягли у рядок три два чотири додатку Р І і відповідно у рядок нуль три основної декларації, ми сплатили податок на прибуток не со ста вісімдесяти тисяч, так, а лише з десяти тисяч, тобто сто вісімдесят мінус сто сім, сто сімдесят збитків минулих років. Відповідно, ми з вами отримали пільгу на несплачений податок на прибуток сто сімдесят тисяч, умножить на вісімнадцять відсотків, тридцять тисяч шістсот гривень. І е, Термін строк користування такою податковою пільгою у нас з вами з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це основні три правила, що стосуються перенесення минулорічних зби-, податкових збитків платниками податку на прибуток. Е, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо. Ставте лайки, ставте запитання. Е, ми обіцяємо, що у нас буде ще дуже багато чого цікавого. На сьогодні це все. Як завжди, професійної впевненості вам і нехай робота приносить вам задоволення.